Вітаю! Мене звуть Олександр, і сьогодні в нас на огляді вентилятор для сільського господарства. Дана модель вентилятора постачається до нас в чотирьох розмірах від шістсот двадцять на шістсот двадцять міліметрів до тисячі триста вісімдесят на тисячу триста вісімдесят міліметрів. Продуктивність даних вентиляторів від п'яти тисяч семисот метрів кубічних до сорока чотирьох тисяч метрів кубічних за годину. Всі вентилятори мають ширину сорок міліметрів в незалежності від його розміру. Дана модель вентиляторів виготовлена з оцинкованої сталі. Робоче колесо має нержавіючу сталь. Це дуже важливо для вентиляторів сільського господарства, тому що саме ці матеріали менш схильні до корозії. Так, робоче колесо даного вентилятора приводиться в дію за допомогою виносного двигуна. Зараз ми зняли двигун з корпусу вентилятора для того, щоб більш детально оглянути дану модель вентилятора. Взагалі двигун встановлюється тут в окремій ніші. І через ременну передачу, через шківи приводиться в дію. Так, дана модель вентилятора оснащена в передній частині решіткою. В задній частині в нас встановлені гравітаційні жалюзі, які прикріплені одна до одної і відкриваються всі разом. Це дуже важливо для аеродинамічної характеристики, тому що є окремі вентилятори, де жалюзі відкриваються окремо одна від одної. Це гірше. Краще, якщо вони йдуть через черв'ячну таку передачу і всі разом підіймаються. Так, в даній моделі вентилятора лопатка виготовлена дуже цікаво. Вона не просто штампована, а штампована з додатковими ребрами жорсткості. І при проходу потоків повітря через дане робоче колесо, колесо не деформується, лопатку не вигибає, вона дуже надійно закріплена і дуже такий має міцний вигляд, і така вона міцна насправді. Дуже класні вентилятори. Даною моделлю вентиляторів ми займаємось вже близько десяти років. Нарікань по даним вентиляторам ні по двигуну, ні по корпусу, ні по робочим колесам жодного разу не було. Кажу, як є. А, що ж, переходьте, замовляйте дані моделі вентилятора в нашому магазині. Будемо раді а, вашим замовленням. Гарного дня!